Ця мить настала. Нині свято. Дзвінок всіх кличе на урок. Всі українці юні, щиро та завзято, сміливо до навчання роблять перший крок. Зустрічайте наших маленьких одночасно дорослих учнів. Вітаємо учнів першого Б класу. Вітаємо учнів першого В класу. Вітаємо учнів першого Г класу. До внесення державного прапора України стояти струнко. Внести прапор.
Але диявол хоче відібрати цю волю. І той, хто служить дияволові, допомагає йому в цьому, щоб відібрати оцю волю і свободу.
День очікування, особливо для наших першачків, яких ми радо приймаємо в свою родину, ліцейну родину, на щось нове, на новий клас, який їх чекає, на першу вчительку, на перший зошит, на цю сторінку чисту, яку вони починають писати, писати власну книгу життя.
Перший дзвоник пісню співає для нас, перша вчителька нас зустрічає. Цей святковий день у перший клас, всіх пригод школярів чекає.
Не здолати зламані драти. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.